Павло Тичина "Пам'яті 30". Павло Тичина – лірик, а не політик. Його бачення майбутнього України було інтуїтивним, а тому пророчим. Ще в ранньому вірші "Арфами, арфами" поет відчував можливі випробування на шляху до волі. «Сміх буде, плач буде», – писав поет. Уже у творі «Очиняйте двері» образ революції нареченої несподівано набирає темних барв. На жаль, ситуація в Україні лише посилювала поетові передчуття. Новостворена УНР не мала професійної армії для боротьби проти більшовизму. Тож Україну від п'ятитисячної армії Муравйова довелося захищати студентам і гімназистам. 22 січня 1918 року Центральна Рада видала четвертий універсал, у якому проголосила Українську Народну Республіку самостійною державою українського народу. Більшовики відповіли наступом на Київ. 29 січня 1918 року біля станції Крути відбувся бій між юнаками із першої військової школи імені Богдана Хмельницького, студентської сотні помічного куреня січових стрільців та більшовиками, що наступали на Київ. Ворог значно переважав, проте 600 юнаків протрималися майже цілий день. Близько 100 воїнів загинуло в бою. Крім того, під час відступу на станцію Крути група з 35 юнаків потрапила в полон. Учасники бою, які вижили, згадували, що 28 полонених жорстоко катували, а потім розстріляли. Є свідчення про 20-річного Григорія Піпського. Дивлячись у вічі смерті, герой не заспівав «Ще не вмерла Україна». За мить його розстріляли. Серед полеглих були січові стрільці з Львівщини Євген Мельник, Василь Семець, Іван Кушнір. Євген Мельник походив із села Воля Якубова на Дрогобичині і був братом Андрія Мельника, провідника ОУН. Про бій під Крутами дізналися після визволення столиці. До Києва повернулася Центральна Рада. 19 березня на Аскольдовій могилі відбулося урочисте перепоховання загиблих. Частина тіл ідентифікована не була. На траурному заході був присутнім молодий Павло Тичина. А вже 21 березня 1918 року поет друкує вірш «Пам'яті 30» в газеті «Нова Рада».
На Аскольдовій могилі поховали їх. 30 мучнів українців, славних молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт. По кривавій по дорозі нам іти у світ. На кого посміла зняти зрадника рука? Квітне сонце, грає вітер і Дніпро ріка. На кого завзявся Каїн? Боже, покарай, понад все вони любили свій коханий край, вмерли в новім заповіті з славою святих. На Аскольдовій могилі поховали їх. Сюжетна основа твору проста: поховання на Аскольдовій могилі українців-воїнів. Проте твір більше емоційний, ніж розповідний. Читач дізнається, що 30 воїнів поховали в одній могилі. Вони були молоді й славні, навкруги буяла чарівна природа. А їх немає, не буде вже ніколи. Вони навіки залишили те, що найбільше любили – свою Україну. Вірш «Реквієм пам'яті 30» належить до громадянської лірики. Тема – зображення самопожертви захисників, які полягли за волю України. Ідея – утвердження патріотизму й гуманізму, засудження зради, жорстокості, терору. Мотив – подвиг героїв, які віддали життя в боротьбі за батьківщину. Вірш має кільцеву композицію. Поезія починається і закінчується рядками «На Аскольдовій могилі поховали їх». Вірш пам'яті 30 – глибоко психологічний твір. Автор тужить за вбитим цвітом нації, оплакує смерть борців за волю, підводить читача до думки, що щастя на крові не збудуєш. У розпачі автор вигукує «Боже, покарай!» І цей вигук про покарання летить у вічність. Ліричний герой – це збірний образ захисників України, 30 мучнів, цвіт нації. Їхня загибель – початок кривавої дороги. Скільки ще того цвіту загине? Що було далі, ми вже знаємо. Далі був геноцид. Така перспектива думки від 1918 року до 21 століття. У поезії пам'яті 30 багато символів: сонце, вітер, Дніпро – символи життя, можливого щастя, радощів, кривава дорога, нещасливе майбутнє, символічний і образ Каїна.
Те, що загинули дуже юні, а навкруги буяє життя, ще більше загострює усвідомлення такого тяжкого лиха, такої втрати, неприродності смерті. Разом з юнаками загинули їхні ненароджені діти, онуки, правнуки, яким так і не судилося побачити свою Україну. Поет упевнений у тому, що подвиг юнаків під Крутами незабутній, вмерли в новім заповіті славою святих, полеглі стали взірцем мужності та незламності для нових поколінь українців, адже загиблі понад усе любили свій коханий край. Художні засоби, епітети славних, молодих, український цвіт, кривава дорога, коханий край окреслюють смисловий візерунок вірша, метафори, квітне сонце, грає вітер, рука посміла знятись, вмерли в новім заповіті. Риторичні оклики: на Аскольдовій могилі український цвіт, Боже, покарай, допомагають зрозуміти ідею вірша, показати подвиг патріотів України. Риторичні питання. На кого посміла знятись зрадника рука? На кого завзявся Каїн? Передають оцінку ліричним героям того, що відбулося. Рефрен на Аскольдовій могилі. У радянські часи полеглих у Крутах вважали зрадниками чи просто замовчували. Студентські могили з Аскольдової гори забрали і виростили на тому місці парк. З часу подій вперше про увічнення пам'яті студентів згадали в 1990-х роках, коли Народний рух України встановив тут дерев'яний хрест. У 1998-му силами товариства «Броди Лев» з'явився курган зі стелою. На початку 2012 року дерев'яний хрест замінили пам'ятником у вигляді козацького хреста. У центрі пам'ятника висічений тризуб, а внизу слова з Євангелія: «Найбільша любов – життя покласти за друзів». 25 серпня 2006 року відкрили меморіал пам'яті героїв на залізничній станції Крути. Анатолій Гайдамака, автор меморіалу, представив пам'ятник як насипаний пагорб заввишки 7 метрів, на якому встановлено 10-метрову червону колону. Пам'ятник нагадує колони Київського університету, в якому навчалася більшість полеглих під Крутами. Біля підніжжя пагорба побудовано капличку, а поруч із пам'ятником викопано озеро у формі хреста.
2008 року меморіал доповнили 7 вагонами та відкритою залізничною платформою військового ешелону. У 5 вагонах діє експозиція. Пам'ятник героям Крут встановили і на Львівській площі в Києві. Його відкрили в 2018 році. Місце розташування пам'ятника героям Крут обрано не випадково. Вважається, крутяни виходили на бій з навчального корпусу закладу, що був розташований в районі Львівської площі. Цей вірш короткий, як сплеск болісної розповіді. Водночас він є прекрасним витвором мистецтва. Така поезія вивищує людські душі, і в цьому її неоціненна духовно-естетична цінність. Поезія пам'яті 30 є відгуком Павла Тичини на трагічну подію доби визвольних змагань 1917-1920 років. У вірші автор уславлює подвиг студентів та учнів, які прийняли бій під Крутами й полягли за незалежність своєї батьківщини. Вони цвіт української нації, щирі патріоти, які довели свою відданість рідному краєві. Дякую за